При артеріальній кровотечі джгут накладають проксимальніше місця кровотечі. По-перше, необхідно надати ушкодженій кінцівці підвищене положення при відсутності переломів або вивихів для венозного відтоку крові. На оголену частину кінцівки вище рани покласти марлеву серветку, зробити декілька обертів бинта або використати іншу прокладку, одяг або хустку. Взяти джгут обома руками посередині, розтягнути його і накласти на кінцівку вище на 3-5 см від місця поранення при артеріальній кровотечі. Накласти джгут з натягом та зафіксувати його фіксуючою стрічкою. Закрутку джгута затягнути до зупинки кровотечі, після чого закрутку закріпити за допомогою петлі фіксатора. Покласти під джгут записку з датою і часом накладання. Критеріями правильності накладання джгута є зупинка кровотечі в рані та відсутність пульсу на периферичних артеріях. При венозній кровотечі джгут накладають дистальніше місця поранення на 3-5 см за аналогічною методикою. Влітку тривалість накладання джгута повинна не перевищувати 1,5 години, а взимку – 1 години. При тривалому транспортуванні постраждалого джгут слід послаблювати на 10-15 хвилин кожні 50-60 хвилин влітку та кожні 30 хвилин взимку, замінюючи цей метод іншим методом тимчасової зупинки кровотечі, наприклад, пальцевим притисканням. На рану накладають асептичну пов'язку і вводять потерпілому знеболюючу речовину. При артеріальній кровотечі джгут накладають в проксимальніше місце кровотечі. На оголену частину кінцівки вище рани необхідно покласти марлеву серветку, зробити декілька обертів бинта або використати іншу прокладку, наприклад, одяг або хустку. Взяти джгут обома руками посередині, розтягнути його і накласти на кінцівку вище на 3-5 см від місця поранення при артеріальній кровотечі.
Джгут накласти та зафіксувати фіксуючою стрічкою. Закрутку джгута затягнути до зупинки кровотечі. Закрутку закріпити за допомогою петлі фіксатора. Покласти під джгут записку з датою і часом накладання. Критеріями правильності накладання джгута є зупинка кровотечі в рані та відсутність пульсу на периферичних артеріях. При венозній кровотечі джгут накладають дистальніше на 3-5 см від місця поранення за аналогічною методикою. На рану після накладання джгута накладають асептичну пов'язку і вводять потерпілому знеболювальну речовину. Після цього необхідно провести іммобілізацію ушкодженої кінцівки, підвісивши її на хустину, бинти або за допомогою транспортної шини.